Сьогодні ми з вами вчимося ділити багатоцифрове число на одноцифрове. Розглянемо простий випадок. чотири тисячі двісті шістдесят вісім поділити на два. чотири можна поділити на два, тому перше неповне ділене буде чотири тисячі, і в частці буде чотири цифри. Ставимо чотири крапочки і чотири дужечки, щоб не загубити жодну цифру. Продовжуємо ділити. Перше неповне ділене, як ми сказали, чотири тисячі. Спочатку чотири ділю на два, буде два. два на два буде чотири. Шукаю остачу. чотири мінус чотири буде нуль. нуль попереду не пишу. Зношу двійку. Друге неповне ділене. два ділю на два буде один. один записуємо частку до розряду сотень. Як бачимо, тут ділення без остачі. один множу на два буде два і знову нуль. нуль попереду не пишу. Зношу шість. Це буде третє неповне ділене. шість ділю на два. Буде три. Знову ділення без остачі, тому остачу нуль попереду не пишу, зношу вісім. вісім ділю на два. Буде чотири. Записую до розряду одиниць. вісім мінус вісім буде нуль. Бачу, що всі крапочки заповнені. В частці чотири цифри, дві тисячі сто тридцять чотири. Ділення закінчила. Розглянемо ще один вираз, в якому трошки інший варіант. два я не можу поділити на сім, тому беру двадцять чотири. Перше неповне ділене двадцять чотири, тому в частці буде три цифри. Тут уже йде ділення з переходом через розряд. Як тут ділимо? двадцять чотири ділю на сім. Беру по три. Множу три на сім буде двадцять один. Шукаю остачу. Остача буде три. Записую три і зношу один. Друге неповне ділене буде тридцять один. тридцять один маю поділити на сім. Шукаю число, яке без остачі поділиться на сім, наближене до тридцяти одного. Це буде двадцять вісім. двадцять вісім записую під тридцять один і шукаю остачу. чотири не забуваю записати в частку до розряду десятків. тридцять один мінус двадцять вісім буде три. І не забуваю знести п'ять. тридцять п'ять поділиться на сім без остачі. Тому п'ять записую в частку до розряду одиниць. п'ять множу на сім буде тридцять п'ять. тридцять п'ять мінус тридцять п'ять буде нуль. Для того, щоб не помилитись, пам'ятаємо, зразу ми ділимо, потім множимо, а потім віднімаємо, шукаючи остачу. Вірю в тебе, знаю, що в тебе все-все вийде.